Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші побажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти найстаріша моя колода Таро, яку я створив майже тридцять років тому. І сьогодні для вас ще буде невеличкий бонус. Окрім великих арканів, після розкладу я ще додам малі аркани, також зроблені колись мною власноруч. Це єдина колода така унікальна, як перша, так і друга. Бачите, які вони вже мають такий підстаркуватий вигляд, хоча використовую я їх тільки тридцять років, ну, але вони вже досить потрьопані. Що стосується середи чотирнадцятого червня. Це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю середу, що загалом принесе цей день, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Що ж, непоганий день. Карта сили чи приборканий лев. І ця карта каже про те, що все у вашій владі. Сьогодні гарний день для будь-яких фізичних вправ, сьогодні гарний день для будь-яких військових дій, тому наші хлопці на фронті будуть обов'язково під захистом і мати справжню козацьку силу. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. І оскільки у прапорі України є цей колір, він обов'язково принесе нашим військовим на фронті успіх. Далі подивимось першими, бо зараз все ж таки йде знак зодіаку Близнюки. Подивимось саме цей знак. І хочу привітати свою вчительку, дуже чарівну жінку Галину Юріївну Голубєву, у якої цю середу день народження. Бажаю залишатися настільки ж піднесеною, настільки ж запальною, якою я вас знаю вже багато-багато років. Але все ж таки, що принесе цей день саме представникам знаку Близнюки? Що ж, день не дуже гарний для зустрічей. Карта Верховної Жриці або двері в храм перегорнуті. Це каже про те, що сьогодні день, коли важливі зустрічі краще не намічати. В цей день багато брудної води, тобто багато дезінформації. Дуже поганий день для жінок. Жінки у цей день можуть відчувати головний біль чи можуть розпочатися місячні. А якщо ж ви чоловік, сьогодні ви зустрінете якусь жінку, яка вам може сильно зіпсувати нерви. Для представників знаку Рак ця середа дуже небезпечна. Вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції. Це каже про те, що ви можете просто дуже сильно втратити своє майно чи просто наразитися на якусь неприємність. Тому тримайте свою агресію при собі, ну і, звісно, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте цим, бережіть себе. Якщо будете берегти себе, берегти оточуючих, то ніяких руйнувань не буде, але день, я б сказав, катастрофічний. Також представники знаку Рак чотирнадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для левів позитивний день. Це кубічний камінь або імператор, і в прямій позиції він каже лише про те, що сьогодні і люди, і обставини будуть вам допомагати. У вас гарний атмосфера навколо вас, ви можете досягти будь-яких цілей, головне не лінуватися. Якщо ж ви будете просто сидіти вдома в цей день, то рекомендую вам зайнятися прибиранням своєї оселі. Таким чином ви можете залучити у своїй будівлі добрі сили. І в цілому день непоганий, реалізуйте йому по максимуму. Якщо вам в цей день слід йти в якісь установи, все буде дуже гарно вирішено і на вашу користь. Для представників знаку Діва день, коли ви втрачаєте межі, втрачаєте якісь кордони, які самі собі створили. Це день, коли ви можете зайнятися безпреділом, як то кажуть, тому тримайте себе в обіймі і пам'ятайте, що в цей день, що б ви не намагалися закінчити, все одно у вас не буде це виходити. Сьогодні, навпаки, день, коли вам слід розкритися і вийти за межі якісь, які ви самі собі створили. Не займайтеся голодуванням, навпаки, у цей день дуже важливо, щоб ви гарно поїли.
Для представників знаку Терези гарний день для будь-яких починань. Перш за все, гарний день для чоловіків, бо це маг, чоловіча карта. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви сповнені творчої енергії, ви можете її використовувати. Якщо ви жінка, то вас сьогодні очікує чи зустріч, чи бесіда з якимось чоловіком. Якщо ви чоловік, ви сьогодні будете у повній своїй силі. Якщо ж ви творча людина, сьогодні до вас ще й прийдуть якісь геніальні ідеї. Але в цілому день пов'язаний з починаннями. Що б не розпочиналося в цей день з вами, це на користь вам. Для представників знаку Скорпіон дієвий день. Вам випала Ізіда Уранія або імператриця, і в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні у вас гарний день, коли ви матеріалізуєте свої ідеї, коли ви можете заробити якісь гроші, коли в цілому у вас гарний позитивний як настрій, так і фізичний стан. Також у цей день є зв'язок з матір'ю, це або матінка земля, наша єдина мати, яку нам слід оберігати, або ваша окрема мама, яка від вас, можливо, чогось попросить. Тому не відмовляйте їй, бо в цей день дуже важливо утримувати зв'язок зі своєю матір'ю. Для представників знаку Стрілець день поганих результатів, день, коли щось те, що ви давно створювали, може вмить рухнути, зруйнуватися. День, коли небезпека може бути дуже близько, тому вам не слід чіплятися за все і відразу. Вам слід обрати якусь свою лінію і її дотримуватись, і тоді ви зможете досягти хоч яких результатів. Але в цілому день втрачених результатів, день поганих результатів. Також представники знаку Стрілець чотирнадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для козерогів врівноважений день. Ну, по-перше, дехто з вас може зіткнутися з представниками правоохоронних органів, бо Феміда, вона досить часто пов'язана саме з цим. Тому будьте обережні, особливо, якщо ви займаєтесь якимись таємними темними справами. Ну, а окрім цього, ви сьогодні врівноважені, від вашої рівноваги, від вашого контролю над своїми почуттями залежить те, який це буде день. Якщо дозволите себе чогось боятися, якщо дозволите нервувати без причин, то можете просто притягнути це собі. Тому будьте врівноважені і не намагайтеся у цей день робити якісь справи такі темні. Намагайтеся бути чесними і бути в гармонії з внутрішніми своїми «я».
Також представники знаку Козеріг чотирнадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Водолії. Що ж, випала ваша карта, але в перегорнутому стані. І це каже про те, що ви можете проявляти свої негативні якісь якості більш ніж позитивні. Сьогодні у вас немає захисту. Сьогодні вам слід бути дуже обережними, особливо у своїх висловлюваннях. Намагайтеся свій фонтан слів якось так притримувати. Пам'ятайте, що у цей день ви можете казати дуже брудні слова, матюки, і це вам буде не на користь, тому слідкуйте за своєю розмовою. Для представників знаку Риби колесо фортуни на вашому боці. Карта Сфінксу випала в прямій позиції. Це каже про те, що сьогодні всі ваші плани, які ви будували на цю середу, будуть зроблені так, як вам треба. Якщо ви гравець за своєю природою, то можете ризикувати і від цього тільки щось вигравати. Також представники знаку Риби у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для овнів непоганий день. Зірка магів в прямій позиції каже про це, про те, що це день краси, день якихось гарних почуттів, які ви можете отримувати. Дуже гарний день саме для сексу, саме для зустрічей з коханими. Одначе це може також бути якесь, як то кажуть, натхнення, яке ви отримуєте або від музики, або від фільмів, або від якихось нових зустрічей. Не забувайте про красу і не забувайте про віру, надію та любов. Саме вони можуть вас врятувати у цей день, якщо раптово щось буде не те. Дослухайтеся до власних почуттів. І нарешті представники знаку Тілець. Будьте обережні, повішений в прямій позиції завжди каже про якісь втрати. Це можуть бути маленькі втрати, наприклад, втрата гаманця. Одначе це може бути і велика втрата, втрата свого здоров'я, втрата свого друга, втрата чогось дуже потрібного вам. Тому будьте уважні у цей день, не навантажуйтесь і будьте пильними, що відбувається навкруги. Якщо ви бачите якусь неприємність, якусь таку небезпеку, краще від цього ховатися і краще не наражатися на якісь неприємності. Якщо ви водій, краще не сідайте за кермо, бо у цей день можливі якісь Д Т П. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Можна виділити вранці бентежні години з світанку і приблизно до дев'ятої ранку.
Велика ймовірність повітряних тривог та якихось руйнувань. Потім день досить непоганий, можна досягти якихось результатів, можна чогось розпочати і навіть наприкінці дня перед закатом сонця отримати якісь гроші. На закаті сонця не рекомендую вам робити важливих справ, бо це час малих результатів. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Єдине, що на світанку вже четверга, п'ятнадцятого червня, можна очікувати щось не досить гарне, але я думаю, що і в цей раз ми виживемо і ви зможете подивитись наступний прогноз на Эзотариуме. А цей я хочу додати ще маленькими арканами. Я хочу, щоб ви знову зосередились на середі, чотирнадцяте червня, а я знову дам зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, до кожного, кожного знаку зодіаку, до кожного старшого аркану я додам ще три аркани, які деталізують цей день середу. Отож, що ми бачимо тут? Вранці концентрація гарна, вдень зустріч з чоловіком, який пов'язаний з владними структурами, краще не цапатися з ним. І вечір – це час, коли вам не слід голодувати. Ввечері треба гарно поїсти і пам'ятати, що від вашого шлунку також залежить ваш стан. Але не переїдайте, бо це може вплинути на ваш сон. Для представників знаку Рак зустріч з, вранці з якоюсь жінкою, це образована жінка, вона духовна за своєю природою, і вона може вас чомусь навчити. Вдень втрата грошей якась, невеличкі гроші, але слід буде трошки потратитися. І нарешті вечір, гарний день для зустрічей, для отримання якоїсь гарної інформації, чистої інформації. Тобто вечір можете використовувати по максимуму, найнебезпечніший час – це саме день. Для левів вранці зустріч з експериментатором – це чоловік, можливо, молодий чоловік, і він в цілому бажає вам добра якогось, але він також переслідує і свої якісь цілі. День пов'язаний з грошима, і краще в день не робити ніяких інвестицій, а також не давати в борг. І нарешті вечір. Вечір пов'язаний з тим, що вам не буде вистачати натхнення, буде поганий настрій, тому слідкуйте за своїм настроєм. Для представників знаку Діва ранок. Що ж, непогані показники. Вранці ви можете щось зробити таке, до чого ви йшли, прагнули досягти якогось успіху. День також непоганий, особливо якщо ви будете щось робити в парі. Якщо ви зустрінете якусь людину, можете разом з людиною щось зробити. І нарешті вечір. А от вечір поганий час для експериментів, а також в цей час ви можете зробити якісь помилки, тому не робіть помилок, намагайтеся вечором краще відпочити. Для представників знаку Терези вранці непогані гроші можуть прийти, якийсь успіх, ну а також ви можете вкласти ці гроші, щоб потім отримати щось більше. Вдень трошки обмежені ви будете в часі і у своїх власних якихось бажаннях, тобто будуть якісь кордони, за які ви не зможете вийти. І це кордони суто ваші моральні. Якщо ви не бажаєте цього робити, не треба. І робіть так, як ви цього бажаєте. <clears throat> І нарешті вечір. А от вечір зустріч з зборщиком налогів, як то кажуть, податей. Тобто ввечері будьте обережні, особливо з чоловіками. Чоловіки можуть вас надурити і набрати от собі у мішок вашого добра. Але в цілому непоганий день, всі карти випали в прямій позиції. Для представників знаку Скорпіон ранок – це час, коли ви можете сісти за ось такий круглий стіл, зустрітися з людьми, зробити якусь корпорацію, конгломерацію. В цілому ця карта перекладається як секта, тобто зустріч за столом якимось круглим і перемовини якісь. День. Так, що у нас це? Угу. День поганий для навчання, знання будуть важко закріплятися. І вечір. Вечір – зустріч з чорним факіром. Це людина, яка позиціонує себе як високодуховною, але вона для вас може предстати в зовсім іншому обличчі, як то кажуть, і це саме чоловік, це якийсь чоловік, який може вам зіпсувати вечір, тому менше спілкуйтеся з чоловіками саме вже ближче до вечора. Для стрільців ранок.
Що ж, оця карта підтверджує великий аркан. Є якісь не досить гарні результати, тому не робіть якихось важливих справ, краще навіть вранці посидіти вдома. День. Ось щось доленосне. Бачите, тут намальован Сатурн, і в цілому карта ця непогана, вона каже про якесь диво, але це диво темне. Тому пам'ятайте, день – це такий час, коли слід не робити якихось важливих справ, не приймати важливих рішень. І нарешті вечір. Вечір – зустріч з чоловіком, це вже чоловік в літах, як то кажуть. Тобто це може бути хтось з ваших родичів, і він може вас заспокоїти. Якщо ви не дослухаєтесь до моїх перших порад, то ввечері ви отримуєте якусь достовірну інформацію, і в цілому цей чоловік вам обов'язково зніме напругу. Для представників знаку Козеріг ранок – день поганого настрою, день, коли ваша інтуїція може вас підвести, тому намагайтеся у цей день, особливо вранці, нікуди не їздити. Для представників знаку Козеріг день. День бесіда чи зустріч з духовним вчителем. Це не обов'язково вчитель у тілі, тобто це може бути ваш внутрішній духовний наставник, який і є інтуїцією. Якщо на день у вас заплановані зустрічі з чоловіками, ці чоловіки вам обов'язково чимось допоможуть. І нарешті вечір. Вечір пов'язаний з непотрібними починаннями. Якщо ви ввечері щось розпочнете, то це може тільки бути погана справа, тому пам'ятайте, для вас найкращий час цього дня – це день. Для представників знаку Водолій вранці зустріч з чорнявою дівчиною. Буквально це шлюха, це дівчина такого легкого, <clears throat> ну, можна сказати, вона представниця найстарішої професії, і вона може і вам зіпсувати нерви, тому будьте обережні саме з чорнявими дівчинами. День. День – це час експериментів, і в день ви можете навіть зробити щось досить погане, і це, напевно, буде пов'язано з цією жіночкою, тому будьте обережні. І вечір. Вечір, от ввечері ви можете зробити щось важливе. Ввечері вам буде дан шанс якось швидко вирівняти ситуацію, якщо раптово вона зайде в тупиковий стан. Для представників знаку Риби ранок, зустріч з другом, який насправді не друг, він вам може принести якісь неприємності, тому будьте уважні, особливо якщо це ваші близькі люди, щоб потім не сильно розчаровуватись.
День. День трошки, трошки скрутний час, коли вам не буде вистачати грошей. Одначе, якщо ви будете пам'ятати, що у вас гарний старший аркан, то ввечері ви отримуєте потрібну інформацію, і нехай вона буде не сильно достовірною, але в будь-якому разі, якщо бажаєте робити якісь важливі зустрічі, краще їх робити вдень, а не ввечері. Ввечері вас можуть трошки надурити, але якщо ви будете дивитись у корінь справи, ви все зрозумієте і вас ніхто не зможе водити за ніс. Для представників знаку Овен ранок дуже гарний, сильний час, ви сповнені сил, ви можете багато чого зробити, і це дуже гарний день для зустрічей і для сильних емоцій. День. Ось день, я б звернув увагу, що ви можете шукати якогось, якоїсь відповіді, якогось знамення, але воно не прийде. І нарешті вечір, день пога-, час поганого настрою, коли вам може хтось зіпсувати настрій, будьте обережні. І нарешті тільці. Ранок трошки неврівноважений, пов'язаний, можливо, з якимось легким захворюванням, тому слідкуйте за своїм організмом, він вам підкаже, що прийняти і, можливо, слід просто трошки поголодувати. День. День зустріч з якимось коханцем. Ця карта означає монах, але в перегорнутому стані це людина, чоловік, молодий чоловік, який за природою, як то кажуть, бабій. Він ходить по бабам і він, можливо, і до вас приглядається. І нарешті вечір. Розмова чи зустріч з можновладцем. Король Пік, він завжди каже про те, що він має якусь владу, і якщо вам не треба якихось неприємностей, краще, можливо, цю зустріч якось перенести на якийсь інший день. Ну що ж, бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці великі, а також маленькі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, можете написати, чи сподобались вам додатки з молодшими арканами Таро. Якщо це так, то я обов'язково ще й намалюю нові молодші аркани Таро, які будуть радувати вас і сповіщати вам про недалеке майбутнє. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.